Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Російські новинні ресурси повідомили про масштабну атаку за допомогою баражуючих дронів на військовий полігон, де проходять підготовку мобілізовані громадяни Російської Федерації. Про це пише інформаційний портал Тиск. Російські ресурси заявляють про масовий запуск саморобних українських дронів камікадзе по полігону, де проходять підготовку мобілізовані військовослужбовці Збройних сил Російської Федерації. Відстань до лінії бойового зіткнення близько 100 кілометрів. Йдеться у повідомленні. Росіяни заявили, що протиповітряна оборона збила 3 БПЛА. Решта долетіли до цілі. Про пошкодження наразі невідомо, але партизани пишуть, що понад взвод піхоти в Україну вже точно не поїде. Як окупанти стверджують, деталі, з яких зібраний дрон, дозволяє припустити, що вони були створені на підприємстві та передані Україні кимось із союзників. Це не кустарні дрони, зібрані вмільцями на колінках, а зібрані на якомусь заводі та поставлені у вигляді чергового пакета допомоги. Це підтверджується тим, що детонатор має написи англійською мовою. Електродетонатори за кустарної збірки можна було ставити старі, радянські, стверджує російський військовий кореспондент. Зазначається, що полігон розташований на території Росії на відстані приблизно 100 кілометрів від кордону України. Ну що ж, мешканці країни-агресорки не сплять, їх будинки здригаються від бавовни. Окрім полігону, у Білгородській області Росії вночі 23 січня пролунали звуки вибухів. Відповідні відео публікують налякані росіяни. У прикордонній з Україною області Російської Федерації від початку повномасштабної війни дедалі частіше працює ППО. Проте таки трапляються вибухи й на нафтобазах та складах зі зброєю, казармах, аеродромах. Як передають джерела, декілька вибухів пролунали на летовищі в той момент, коли в транспортні ІЛ-76 вантажили мобіків. Куди далі повинен був летіти літак, ніхто не знає, як чи і полетить далі. Нагадаємо, увечері 19 січня у російських телеграм-каналах почали з'являтися фото та відео з установками ППО, які розмістили на дахах будівель та вільних майданчиках у Москві, у тому числі на даху будівлі військового відомства. Зауважимо, що біля резиденції російського диктатора Володимира Путіна в Новоогарьові під Москвою очевидці помітили комплекс протиповітряної оборони. Раніше систему ППО встановили на даху будівлі військового відомства Російської Федерації. До зустрічі, друзі! Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом!